Привіт, це сім Б медіа, і сьогодні ми поговоримо про що зробити, щоб Путін заплакав, святі автомати у Херсоні, оргія священників та Шева повертається. Хочете, щоб Путін заплакав? Кілька цитат суду у справі Коломойського. Ми були, якщо чесно, в шоці. Колишній гендиректор один плюс один Олександр Ткаченко сказав, у нього є відчуття свободи і відчуття справедливості. Коломойський чи не єдиний зі списку Forbes, хто не кричав, а діяв. А от ведучий Юрій Горбунов заявив, що знаю, де живе Коломойський, всі його контакти, телефони, тому він точно не втече. Депутат від «Слуги народу» Сергій Демченко. Путін відкрито заявив, що вважає Коломойського шахраєм та назвав іще іншим поганим словом, а ворог нашого ворога – наш друг.
Уникальный проходимец. Он даже нашего олигарха Абрамовича надул.
Ну і нарешті, Ірма Крат. Якщо суддя хоче, щоб Путін заплакав, то Коломойського треба відпустити.
Ця людина зберегла нам Україну.
Ну так послухаєш розумних свідків і думаєш, ну справді, свята людина, і за що тільки суд його мордує? Ну вивіз олігарх пару ярдів за кордон. Вам що, шкода?
Провоцируете? Не, кофе хотите попить?
Мені б на місці Коломойського було б дуже приємно усвідомлювати, скільки добрих і чесних людей в моєму оточенні, які готові взяти мене під своє крило. Святі автомати. Ес бе у затримала у Херсоні священника У Пе Це, який торгував російською зброєю та боєприпасами. Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримала настоятеля одного з храмів У Пе Це на Херсонщині. Він підпільно продавав зброю та боєприпаси, які залишились після втечі рашистів від українського контрнаступу, повідомляє ес бе у. Наразі чоловіку повідомлено про підозру. Він перебуває під вартою. Уся вилучена зброя і боєприпаси направлені на експертизу і в подальшому будуть передані на потреби зе ес у. Тут навіть додати нічого. Підприємницька жилка – це дуже добре, але у всього повинні бути свої межі. Шевченко обходить одного, іншого. Удар і гол! Шевченко – відомий український футболіст. Він грав за київський клуб «Динамо» та збірну України, італійський «Мілан» та англійський «Челсі». У дві тисячі третьому році він став першим українським футболістом, який виграв Лігу чемпіонів. У дві тисячі четвертому році на той час президент Леонід Кучма нагородив його званням Героєм України. На виборах до Верховної Ради України у дві тисячі дванадцятому році Шевченко став другим номером у списку партії Наталії Королевської.
Україна вперед!
Партія не набрала потрібної кількості голосів і не потрапила в парламент.
Я рад приветствовать всех гостей с празднованием.
І от двадцять шостого вересня президент України Володимир Зеленський призначив своїм позаштатним радником Андрія Шевченка. Далі буде.
шістнадцять мільйонів на стадіон біля кордону з Румунією. Навіщо стадіон в селі Магала? тридцять кілометрів від кордону. Очікувана вартість понад шістнадцять і один мільйонів гривень. Термін виконання до кінця двадцять четвертого року. А замовник – Магальська сільська рада. Прямо зараз він так потрібен? Немає більш нагальних справ? Іноді людей просто не розумієш. Як свідомо можна робити речі подібного характеру. І прикольна новина від наших сусідів. Що саме нам відомо про оргію священників у Польщі? Інцидент трапився на півдні Польщі. Вечірка була організована в одному з будинків, що належав місцевій парафії. Захід, організований духовенством, мав суто сексуальний характер. Його учасники використовували пігулки для потенції. Внутрішнє розслідування проводиться Польською католицькою церквою. Повідомляється, що деяких священників, які брали участь у вечірці, вже звільнено. Але не зрозуміло, чи вони позбавлені сану. На цьому все. До наступної неділі.